Jeg deg elsker.
Що ти сказав?
Я сказав, що я тебе люблю.
Взагалі-то ти сказав, що любиш себе.
А як правильно?
Ну, це питання вже не до мене, але давай я покажу. Давай телефон. Дивись, заходиш у Інстаграм, пишеш Anna i Oslo, заходиш до неї на сторінку, і тут є посилання на курс. Натискаєш. Курс називається «Формула речення». Хочу на курс, вводиш ім'я, емейл та оплачуєш.
О, слухай, це ж ці дівчата, що я купував у них курс по прийменниках. Отакі дівчата.
Тоді тобі не доведеться знайомитись з ними знову. Дивись, на цьому курсі ти розберешся із порядком слів у норвезькій мові, бо там правила набагато жорстокіші, ніж у англійській чи в українській мові. До речі, Анна і Люба і створюють для людей те, чого не вистачало саме їм. Пояснюють вони українською мовою, у них є зворотній зв'язок та буде дві зустрічі у Зумі. Тому реєструйся та вчи.
Jeg elsker deg. Du ser veldig vakker ut. Smilet ditt er sjarmerende, kjære Darin.
Jeg elsker deg.